Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Арсеній. Сьогодні уже четвер, двадцять п'яте квітня. Я зняв, маю, знімаю для вас відео, я не забув про цей канал. Просто я казав, попереджав, друзі, вас, що так часто, можливо, через день, кожен день не будуть. Ось, останнє відео, якщо я не помиляюсь, було двадцять першого. двадцять першого квітня було в неділю. А сьогодні вже четвер. Не було понеділок, але вівторок, середа, але я для вас знімаю. Погода. У нас погода дуже порівняно з минулими днями, які були ну, тиждень тому дуже потепліло, тепліша, але дощ. А вчора взагалі така злива була, просто така велика злива. Ось. Кролики їдять сіно. Сьогодні дав їм сіно. Ось їдять. Як у вас справи? Пишіть в коментарях. А я чекаю вже літо скоро, вже чекаю, вже, вже хочу літо, щоб вже літо. А ти що, з'їв вже сьогодні, бачу? Ну, молодець, що з'їв. Кури сплять, відпочивають. А ота курочка, де вона вже? А куди вона вже пішла? Чи вона вже лягла? До речі, оці курочці ці, де вона? І ще одна. М, О, де? А де вона? Оця курочка чорна, і де ця ходить. Ну і десь де, де ця ходить курка, я не знаю, де вона вже куди пішла, десь туди. Кудись туди. Ну, дивіться, кудись вже пішла. Ой, ще одна молода курка. Курочка, ну як, ну вони мол-, самі молодші. Один рік на господарстві молодші. Я не знаю, куди пішли. А, вон, оця курка, її звати Зозулька, хто не знає. Ось цю звати Співушка. Просто так назвав, захотів. Спів, е, співушка, але Зозулька саме найпізніше заходить в курник. Вона любить, напевно, Погуляти ще ввечері тут по подвір'ю. Ну, хай гуляє. Чому б ні? Чому б і ні? Породи, домінант в основному, супер харко три курочки і один півень легорн для тих, кому цікаво, хто вперше. Ну добре, друзі, на цьому все. Дякую, що подивились моє відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. До нових зустрічей!